Що означає твоє прізвище і як воно утворене? Багато людей навіть не задумуються над цим, а той, хто знає, може помилятися або не усвідомлювати всіх особливостей виникнення власного родового назвиська. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся генеалогією і вивчаю наше минуле. Сьогодні розглянемо прізвища, які вважаються своїми, рідними, але мають деякі особливості в контексті свого походження і способів творення. Отже, дивіться до кінця і шукайте свої варіанти. Для тих, хто цікавиться темою українських прізвищ, в описі залишу посилання на відповідний список відтворення. Там же є багато відповідей на чимало питань. Поїхали! Одна з найбільш поширених груп – це патронімічні або матронімічні прізвища, які утворені від власних назв людей – Іванів, Оксаненко, Климишин і так далі. Їх сотні тисяч. Але тут є одна особливість. Окрема частина з них утворена від неукраїнських імен. Тобто прізвище вважається українським, а походить від неукраїнської власної назви. Спочатку розглянемо старовинні імена. Наприклад, сьогодні невживаним є Ждан, Судомир, Стибор, Шпитко, але прізвища такі існують. Від стародавнього слов'янського Спитко виникли прізвища Шпитко, Шпить, Шпитько і Шпитковський. Давніми є також форми імен Микула і Курило, сучасні Микола Кирило. Від першого з них утворилися прізвище Микула, Микулич, Микулинський, Микулишин, від другого Курило, Курилко, Курилас, Курилець, Курилюк, Куриляк, Курилович, Курилів. Друзі, якщо ви не лише цікавитеся своїм прізвищем, а й хочете довідатися про своїх предків, хто вони були, де жили, чим займалися, довіртеся професіоналам. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Серед неукраїнських на першому місці імена польські. Наприклад, Бартек. Від нього утворені прізвища Бартків, Бартащук, Бартелюк, Бартосевич. Блажий – прізвище Блажко, Блажкевич, Блащак, Блажієвський. Базиль – прізвище Базик, Базилевич, Базишин, Базів, Базюк. Вавжинець – прізвище Ваврик, Вавринів, Вавринюк, Вавринчук, Вавришин, Ваврух.
Войцех – прізвище Войтек, Войткевич, Войтко, Войтунь, Войцеховський, Войтишин. Гжегош – прізвище Грень, Гресь, Грецик, Гресько, Грещук. Юзеф – прізвище Юзвишин, Юзів, Юзич, Юзвяк, Юзькевич, Юськів, Юсько, Ющишин. Ще декілька. Казимир – прізвище Казимира, Казмирчук, Казимирович. Каспер – прізвище Каспер, Касирів, Касперський, Касприк, Каспришин, Кашпур. Марцелі – прізвище Марцелюк, Марценюк. Томаш – прізвище Томашко, Томащук, Томашівський, Томашенко. Урбан – прізвище Урбан, Урбанович, Урбановський. Щепан – прізвище Щепанчук, Щепанський, Щепановський. Якуб – прізвище Куба, Кубай, Кубаєвич, Кубицький, Кубишин, Кубський, Якуба, Якубчук, Якубенко, Якубич, Якубишин, Якубовський, Якубський, Якубчак. Філологи нараховують двадцять вісім польських імен, тобто приблизно одинадцять відсотків загальної кількості імен, від яких утворювалися українські прізвища. Ці імена стали основою для утворення ста двадцяти восьми прізвищ, отже, приблизно п'ять відсотків усіх відіменних. Привертає увагу той факт, що значна частина прізвищ утворилася від польських імен за допомогою чисто українських суфіксів ич, ович, евич, Якубич, Урбанович, Базилевич, Ів, Бартків, Вавришів, Ук, Чук, Бартелюк, Казмирчук, Ишин, Каспришин, Марцинишин, Енко, Ющенко, Томенко. Значно менше українських прізвищ утворилося від угорських імен. Вони зустрічаються головним чином в Закарпатській області. Такого походження є прізвище Дюрдь від Юрій, Маргітич від жіночого імені Маргіт, Мигаль, Мигальо, Мигалина, Мигалик, Міклош, Сибов, Сабадаш, Сабадашко, Ференц, Яноші. Від угорського Шандор, тобто Олександр, виникли українські прізвища Шандра, Шандрик, Шандрович, Шандрівський. Бачимо, що більшість цих прізвищ утворена за допомогою українських словотворчих засобів. Невелика кількість українських прізвищ має за основу німецькі імена. Це такі прізвища, як Вільгельм з похідними Вілик, Вілюра, Вілюш, Герман і Германович, Карлаш від Карл, Конрад, Люрец, Фріц, Фриц, Християн. Від румунських імен утворилися прізвища Андрошітій, Магалатій, Михашула, Микул, Георгіца. Вірмени, які з давніх давен проживали в Україні, утворювали тут свої прізвища, переважно на український лад, за допомогою патронімічних суфіксів евич-ович. Наприклад, Григорович, Богданович, Давидович, Ісакович, які не можна сьогодні відрізнити від таких самих прізвищ українського походження.
Про вірменське, без сумніву, походження можемо говорити лише тоді, коли прізвище утворене від імені, вживаного тільки вірменами. Такими є прізвище Авдикович і Авдиковський від Аведик. Окремі українські прізвища виникли також із єврейських імен, наприклад, Аронець, Мошко, Шльома, Шломенко, Шміль, Шмуль, Шулим. Утворювання прізвищ від незрозумілого рідкісного імені доводило іноді до його деформації в дусі так званої народної етимології. Таким чином виникли прізвище Макодим від імені Никодим, Семерин від Северин, Бакун від Авакум, Бахталамей від Варфоломій, Веремій від Єремія, Люлик від Юліан тощо. А тепер розглянемо так званий префіксальний спосіб творення прізвищ, який, на відміну від суфіксального, досить рідкісний. Можу вказати всього кілька прізвищ, утворених від твірної основи за допомогою префіксів. Це такі прізвища, як Беззубик, Безпальок, Залипка, Надрага, Накапелюх, Небрат, Невдовець, Неміж, тобто не муж, Пристінка. В інших прізвищах з префіксами маємо комбінований префіксально-суфіксальний спосіб словотвору. Для утворення прізвищ префіксальним способом послужили префікси без, за, на, не, при. Префікс без означає відсутність предмета, вираженого основою. Прізвища Беззубик, Безпальок, Безус – це синоніми прикметникових прізвищ Беззубий, Безпалий, Безусий. Префікси «за» і «при» виражають просторові відношення. Залипка означало людину, що жила за липою, а пристінка – стінка, що знаходиться при чомусь. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. І ще, підписуйтеся на телеграм-канал проєкту. Тоді не пропустите жодної новинки. Посилання також залишу в описі. Ідемо далі. Префікс «не» виражає повне заперечення поняття. Оригінальним є утворення прізвища на капелюх за допомогою префікса «на». Можливо, це прізвище залишок якогось словосполучення чи речення. Чиєсь висловлювання з цими словами видалось настільки смішним, що на капелюх перетворилося у прізвисько, а згодом стало родовим прізвищем.
Подібно, мабуть, виникло і прізвище Надрага, утворене від південнослов'янської основи. Прізвища з префіксом «без» вказували на відсутність предмета, названого у корені. Їх основа – іменник, а найчастіше використовуваний суфікс «ко» – беззубко, безноско, безпалько, безп'ятко, безручко, безушко, безштанько. Рідше зустрічаються утворення з суфіксом «ник» – безхлібник. Від прізвищ з префіксом «без» могли утворюватись похідні прізвища за допомогою патронімічних суфіксів «енко», «ук», Безвершенко від безверхи, Безпальченко від безпальчий, тобто син безпальчого, Безносюк – син без носу. Префікс «ви» знаходимо в прізвищах, утворених від дієслів з цим префіксом. Вибранець, вигодованець, викиданець, вихопень, вихованець. Найчастіше поряд з префіксом використовувались суфікси «ень», «ець», рідше «айло», виганяйло. Префікс «з» фігурує майже винятково в прізвищах, утворених від дієслів з цим префіксом: збирак, здерка, здерко, зузило. Рідше префікс поєднувався з іменниковою основою. Зволяк – прізвище утворене, мабуть, від сполучення з волі. Прізвища з префіксом «за» утворені від іменникових основ, виражають переважно просторові відношення. Були назвами людей, що проживали за об'єктом: завалко – за валом, загірняк – за горою, задворняк – за двором, забужан – за бугом. Прізвища, утворені від дієслів з префіксом «за», зрозуміло означають якусь дію. Замирайло, забияка, забігай, залітач, задерей, загасило, забарило, завалій, зарубій, засядько. Значення деяких прізвищ взагалі незрозуміле. Забанджала, заковрашко. Префікс «на» виступає переважно в прізвищах, утворених від дієслів. Налисько – від нализатись, настобурко – настобурчити, нагуляк – нагуляти, накопало – накопати. Рідше трапляються відіменні утворення – нагірняк, нахвостач, надашкевич. Префікс «над» дуже рідкісний, зустрічається тільки в одному прізвищі – надточій, очевидно, від дієслова «надточити». Заперечна частка «не» переважно використовується із, із дієсловами «не боян», «не вмивака», «не їлко», «не Неспляк, Недождій. Від них за допомогою патронімічних суфіксів могли утворюватись похідні прізвища Неумивайченко, Нечиталюк. Префікс «недо» рідкісний, теж зустрічається в прізвищах, утворених від дієслів Недомірко, Недоносок. Аналогічна історія з префіксами «о» – огорілко, огрисло, одерій, олисько, осідач, осадко, пере, переварюха, пересоляк, пересунько, перетятко, переходень, і під, піджарко, піддашок, підсадюк, підлатайчук, підгірняк. Серед прізвищ з префіксом «по» переважають утворення з суфіксами «ко», «айло», «ало», «ило». Побурко, породько, похилько, поступайло, потягайло, почекайло, пошивайло, походило. Префікс «при», як правило, виступає у прізвищах, утворених від дієслів з цим префіксом. Притулка, придатко, приліпко, прихідько, прийдун, присташ, пришляк, притуляк, прибило. Винятком є прізвище, утворене від іменної основи – прилюдько. Префікс «про» зустрічається у прізвищах рідко і тільки у віддієслівних утвореннях. Процідило, профатило, прободяк, прогонюк. Що цікаво, прізвищ, які виникли з прислівників, усього кілька: бистро, красно, кратко, літепло, часто. Прізвища, утворені від так званих неповнозначних слів, теж рідкісні: най, нех, нехай, хай. І ще одна цікава група. Декілька десятків прізвищ співвідносні з загальновживаними в українській мові вигуками і звуконаслідувальними словами. Гета – такий вигук або гейта, застосовувався до коня, що означає направо. Гиль – від гиля гиль, яким відганяють гусей. Гись – кличуть курей. Куць – вигуками куць-куць кличуть свиней. Гуль – гуль, гулі служить для кликання голубів. Також є прізвища, які утворились від вигуків, що означають різного роду почуття. Гій – вигуки гі, агі, гій, агій виражають дуже широкий діапазон почуттів, переважно негативного характеру. Леле – вигук, що виражає нарікання, жаль. Зустрічаються прізвища, утворені з різних звуконаслідувальних слів. Гойда – слова гойда-гойда виражають колесання, хитання колиски чи дитини на руках. Гоц – те саме, що гоп, означає стрибок. Калат – звуконаслідувальне слово, що виражає звук від удару палкою по дерев'яному предмету. Від нього калатати, калатало. Дзень виражає звук, звук дзвона чи якого-небудь металевого предмета.
Ких і кіх – звуконаслідувальні слова, що виражають сміх. Кляп – звук при падінні предмета широкою поверхнею на підлогу або на воду. Круть – слово, що виражає швидкий оберт. Різновидністю його можна вважати прізвище Круць. Кукуріка від кукуріку – слово, що наслідує голос півня. Маць – слово, що означає швидкий доторк пальцями. І ще декілька подібних і цікавих прізвищ. Пуц від пуць означає звук від падіння невеликого твердого предмета на землю. Пшик – слово, що виражає шипіння від занурення в воду розпеченого заліза. Скік – слово, що виражає рух під час стрибка. Смик вживається у тому самому значенні, що й дієслово смикати. Фіть – звуконаслідувальне слово, означає посвистування або звук, викликаний помахом батога. Цуп означає несподівано схопити, узяти щось. Чвак – звуконаслідувальне слово, що виражає звук, який виникає при ступанні ніг по болоті. Друге значення – звук, утворюваний губами і язиком під час їжі, наприклад, чвакають, як свині. Шмиг означає швидкий рух, звідси шмигляти, шмигнути. Ну що, друзі, знайшли своє прізвище? Дізналися його походження? Можливо, у вас виникли якісь питання? Пишіть в коментарях, і ми разом спробуємо розібратися у способах творення того чи іншого прізвища. До зустрічі! Па-па!